Вправа 766. Подайте у вигляді многочлена. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні мінус а у квадраті плюс 7, що множиться на 7 плюс а у квадраті. Давайте ми запишемо мінус а у квадраті плюс 7 як 7 мінус а в квадраті. Ми записуємо тоді як 7 мінус а в квадраті, що множиться. Ну, а другий вираз залишимо як 7 плюс а в квадраті. Другий множник. Ми бачимо, що у нас є добуток різниці двох виразів на їхню суму. Це дорівнює різниці квадратів двох виразів. Тобто це буде 7 у квадраті відняти. Ну, а другий вираз це буде а у квадраті до квадрату. І це дорівнює. 7 у квадраті 7 помножити на 7 це 49. Відняти. А у квадраті до квадрату це буде а у четвертій степені. Є? Переходимо до другого завдання. Мінус p у квадраті мінус q у сьомій, що множиться на p у квадраті мінус q у сьомій. Ну що ж, а що в цьому виразі можемо написати? Можемо в першому множнику написати як мінус q в сьомій відняти p в квадраті. Пишемо мінус q в сьомій відняти p в квадраті. Так? Що множиться? А в других дужках ці доданки поміняти місцями. P в квадраті мінус q в сьомій буде q в сьомій мінус p в квадраті, плюс p в квадраті, мінус q в сьомій плюс p в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, тепер ми бачимо, що у нас є добуток різниці двох виразів на їхню суму. Це дорівнює різниці квадратів двох виразів, тобто це буде мінус q у сьомій до квадрату відняти квадрат другого виразу, це буде p у квадраті до квадрату. І це дорівнює. Мінус q у сьомій, це мінус 1 у квадраті буде додатнє число, від'ємне число в квадраті додатнім буде, а q у сьомій до квадраті це буде q у степені 7 помножити на 2, це 14. Відняти. Ну і p у другій степені до квадрату, p в степені 2 помножити на 2, це буде p у четвертій степені. Є? Ну що ж, переходимо до третього завдання. Мінус 8m мінус 5p, що множиться на мінус 8m плюс 5p. Тут ми бачимо добуток різниці двох виразів на їхню суму. Це дорівнює різниці квадратів двох виразів. Тобто це буде дорівнювати мінус 8m до квадрату відняти, і квадрат другого виразу буде 5p до квадрату. І це дорівнює. Мінус 8m до квадрату, мінус 8 до квадрату це буде плюс, додатнє число, 8 на 8 це 64.
Так, а m до квадрату це буде m у квадраті. Відняти 5p до квадрату, 5 у квадраті це 25. І p до квадрату це буде p у квадраті. Є. Переходимо до четвертого завдання. 2а в кубі мінус 3b, що множиться на мінус 3b плюс 2а в кубі. В перших дужках доданки поміняємо місцями, то ми можемо записати як не мінус 2а в кубі мінус 3b, а як мінус 3b відняти 2а у кубі, що множиться. Другий множник записуємо без змін, мінус 3b плюс 2а в кубі. Ми отримали добуток різниці двох виразів на їхню суму. Це дорівнює різниці квадратів двох виразів, тобто мінус 3b до квадрату відняти 2а у кубі до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, мінус 3b до квадрату, мінус 3 до квадрату це буде мінус 3 на мінус 3 це буде 9. B до квадрату це буде b в квадраті. Відняти 2а в кубі до квадрату. 2 до квадрату це 4. І а в кубі до квадрату це а в степені 3 помножити на 2, це буде а в шостій степені. Є. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Подайте у вигляді многочлена. Ми подали в першому завданні, записуємо 49 відняти а у четвертій. У другому завданні записуємо q у 14 відняти p у четвертій. І в третьому завданні це 64 m у квадраті мінус 25 p у квадраті. Ну і у четвертому завданні записуємо 9 b у квадраті мінус 4а у шостій. Є?